Найдавнішим і найсильнішим почуттям людства є страх. А найдавнішим і найсильнішим видом страху є страх перед невідомим. Говард Філіпс Лавкрафт. Де тепер можна зустріти жахливих божеств Лавкрафта? Згадки про них живуть у традиціях темних культів та на сторінках таємничих трактатів. Їхні образи не здатен осягти людський розум, і навіть імена цих істот звучать неприродно, позамежно й жахливо. Азатот, Шуб-Ніггурат, Ньярлатхотеп, Ктулху. Ці неосяжні істоти живуть у безлічі художніх творів, натхненних фантазіями джентльмена із Провіденсу. Вони стали основою для класичних й сучасних горорів, впливали на творчість всесвітньо відомих авторів, образи незбагненних істот потрапляли на екрани кінотеатрів та до відеоігор. І, звісно, дісталися й настільних ігор. Кількість настільних адаптацій Лавкрафта є безмежно великою. Тож у цьому відео Geekach зібрав для вас опис найкращих серед сотень настілок. Ба більше, чимало ігор зі списку Гікача отримали українську локалізацію. Ви дивитесь топ десять настільних ігор за творчістю Лавкрафта, і ми тільки-но починаємо занурюватися до виру божевільного жаху. Серед усіх настілок за Лавкрафтом Гікач просто не міг оминути рольові ігри. Першу редакцію настільно-рольової гри «Поклик Ктулху» було опубліковано ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят першому, і з того часу гра отримувала оновлення й доповнення правил, що врешті привело систему до актуального сьомого видання, що вийшло у дві тисячі чотирнадцятому і продовжує розвиватися. Поклик Ктулху є системою, що запрошує гравців-детективів зануритися до таємничих сюжетів, причиною яких стали незбагненні події. Вартовий чи майстер гри проведе учасників через низку перевірок вмінь та випробувань, механіки втрати глузду, кидки протистояння й видозмінені правила створення персонажів у сьомій редакції дозволяють вам зануритися до містичних пригод як у канонічному для Лавкрафта сеттингу буремних двадцятих в Америці, так і долучитися до розслідування у будь-якій іншій країні й у будь-яку з можливих епох, бо стародавні були тут раніше за людство, завжди є, десь за межами наших спостережень, й до віку залишаться із нами. Для ознайомлення із сьомою редакцією рольової гри було випущено окремий безкоштовний набір швидкого старту, який вже офіційно локалізований українською мовою і доступний для безплатного завантаження просто зараз. Посилання ми залишимо в описі до відео.
Далі українською з'являться основні книги правил, або, якщо ви дивитесь цей спецвипуск із майбутнього, може й уже з'явились. Саме настільно-рольова гра «Поклик Ктулху» зробила можливим вихід безлічі майбутніх настільних адаптацій Лавкрафта, і у цьому відео ми послідовно розглянемо, чому це саме так. Перше видання настільної гри «Жах Аркгема» вийшло ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році від студії Chaosium під назвою «Поклик Ктулху. Настільна гра». Це була кооперативна настілка із полем, мапою міста, а також персонажами та картами подій зі світу рольової гри. Перший тираж було швидко розпродано, і гра отримала схвальні відгуки гравців та критиків, однак була знята з виробництва. Тільки у дві тисячі п'ятому році завдяки видавництву Fantasy Flight Games «Жах Аркгема» було перевидано у новій другій редакції. Успіх гри від дві тисячі п'ятого року дасть поштовх до виходу цілої серії ігор «Жах Аркгема» від Fantasy Flight Games, до якої увійдуть чимало позицій із лавкрафтіанського топу Гікача. Однак тут ми трохи забігаємо наперед. Основні елементи оригіналу у другій редакції «Жаху Аркгема» було збережено, однак ігролад настілки значно розширився. Кевін Вілсон, геймдизайнер, що працював над оновленням, додав до гри жетони доказів, що слід було розміщувати на полі. Прибрав з гри переміщення дослідників завдяки кидку двох кубиків, що було в оригінальній грі, і натомість додав перевірки вмінь персонажів на гральних кістках. Партії у настілку були досить тривалими, подекуди гра займала п'ять чи більше годин, більшість з яких займали обговорення стратегії та прочитання сюжетного тексту. Поле другої редакції було статичним із попередньо надрукованими локаціями міста. Та вже оновлене третє видання «Жаху Аркгема» від дві тисячі вісімнадцятого року має модульне поле, що збирається з плиток згідно з вимогами сценарію, поліпшені механіки бою та значно більший акцент на жорстких випробуваннях. Сюжетний текст оригіналу зберігся, однак сама гра тепер стала значно динамічнішою. Не тільки через те, що партія тепер займає близько двох годин замість попередніх п'яти, але й тому, що кожен раунд дуже насичений подіями, перевірками та активним протистоянням із монстрами. А ще актуальне видання «Жаху Аркгема» доступне українською мовою. На момент виходу настільної гри Elder Sign у дві тисячі одинадцятому році друга редакція «Жаху Аркгема» вже отримала низку доповнень та була досить популярною. Та Кевін Вілсон, геймдизайнер, що доклав сили до розробки обох ігор, мав кілька свіжих ідей, які прагнув привнести до спільного світу «Жаху Аркгема» від Fantasy Flight Games.
Новинка у спільному світі оповідала історії динамічного зіткнення із незбагненним у останні години до катастрофи, коли тільки декілька працівників Міскатонського музею можуть завдяки використанню містичних артефактів, своїх знань і вмінь випередити прихід стародавнього. На відміну від жаху Аркгема другої редакції, гра Elder Sign і взагалі не мала поля, і натомість використовувала карти локацій. Новим тепер був і рушій гри щодо гральних кісток. Кубики різних кольорів тепер мали на гранях не числові значення, а символи, що приводили до застосування різноманітних ефектів від отримання доказу до отримання жаху. Обойма кубиків для кидка визначалася вмінням дослідників та особливостями локацій. Та й партія у Elder Sign могла завершитися навіть за сорок п'ять хвилин і рідко коли тривала довше двох годин. Така динаміка впевнено зайняла свою нішу в лавах лавкрафтіанських розваг свого часу, а зосередження на менших локаціях замість великих районів міста з жаху Аркгема натякало на вихід наступної гри у серії й водночас наступної позиції у топі. До речі, хоч на момент запису відео українського видання гри Elder Sign ще не існує, але Geekach майже впевнений, що незабаром це буде виправлено. Якщо десь далеко під хвилями світового океану спить стародавній, чи позаземні істоти пробуджуються у морозних горах Антарктики, це півбіди. Найстрашніше – це коли жах ховається у сусідньому будинку, вривається до повсякденного життя. Кооперативна пригодницька гра «Маєтки божевілля» оповідає саме такі історії, запрошує учасників розкрити таємниці темних подвір'їв, тісних провулків та зачинених будівель, у яких оселилися містичні культи й мерзенні монстри. Перша редакція настілки, що вийшла у дві тисячі одинадцятому році, вимагала вибору серед учасників Оверлорда, що відповідав би за приготування сюжету й поля, викладення доказів та за дії ворогів, що у грі представлені деталізованими об'ємними фігурками. Перша редакція маєтків сильно надихалась рольовими іграми в жанрі мандрів підземеллям. І відтак ще й настільними рольовими іграми, що у контексті серії жаху Аркгема є дуже зрозумілим. Однак друга редакція гри, яка доступна і українською мовою, залучає до пригоди водночас усіх гравців. Бо відтепер роль помічника з приготувань та оверлорда над сюжетом та ворогами отримав спеціально розроблений для гри супровідний застосунок. Саме у ньому учасники будуть відмічати свій прогрес. Саме він дасть вам можливість послухати сюжетний текст, що додає партії особливої атмосфери й запропонує вирішити справжні головоломки для кожного зі сценаріїв з інакшими умовами.
Перевіряйте успішність своїх дій особливими восьмигранними кістками. Досліджуйте локації поля у пошуках доказів, аби збагнути, куди вас приведе розслідування. Й будьте готові зустрітися із наслідками своєї необережності. Застосунок щоразу інакше реагує на дії гравців, що дозволяє зробити гру різноманітною, живою та справді страшною у дусі творів Лавкрафта. Але як ігри серії від Fantasy Flight Games вже зменшували масштаб подій до окремих кімнат чи маєтків, то з часом мала з'явитися й масштабніша пригода. Гра «Прадавній жах», що вперше вийшла у дві тисячі тринадцятому році, вперше пропонувала гравцям подорожі усім світом, масштабну історію, в якій протягом раунду ви можете вирушити з Шанхаю до Сіднея й встигнути закрити позамежний портал у місті, до якого прибули. Задля справедливості слід відзначити, що велика кількість нових механік прадавнього жаху у наслідку було використано для оновлення ігроладу жаху Аркгема у третій редакції. Прадавній жах змінив вигляд планшетів дослідників, додав можливість поліпшення їхніх вмінь, а також удосконалив механіки переміщення й вибору дій протягом ходу гравця. Протягом п'яти років до дві тисячі вісімнадцятого Прадавній жах отримав вісім доповнень, що склали єдину серію із величезною варіацією ігроладних нововведень, стародавніх, дослідників, подій та сценаріїв. На нашу з вами вдачу ця неперевершена гра теж вже доступна українською мовою. Наступною ланкою у розвитку світу від Fantasy Flight Games був вихід першого базового набору Жах Аркгема «Карткова гра» у дві тисячі шістнадцятому році. Ігроладно картковий Аркгем використовував дещо спрощені механіки вирішення сценаріїв із попередниці гри Elder Sign. Однак Жах Аркгема карткова гра, як і будь-які живі карткові ігри, є дуже сюжетною. Кожне доповнення, що виходило до гри, містило не тільки нових дослідників і карти предметів і заклинань, які гравці можуть додавати до своїх колод, але й новий сюжет у світі лавкрафтіанського жаху. Всього на момент запису відео вийшло вісім великих сюжетних кампаній та десять самостійних сценаріїв до гри. І ба більше, у дві тисячі двадцять першому році картковий жах Аркгема отримав оновлене базове видання. І після цього оновлення із незначними виправленнями й доповненнями почали отримувати й випущені раніше сюжетні кампанії. І так, картковий жах Аркгема також доступний українською мовою.
Ось ми й дісталися останньої з ігор від Fantasy Flight Games у топі та найсвіжішої гри в лінійці серії Жах Аркгема, пригодницької настілки із таємним зрадником Незбагненне, що вперше побачила світ у дві тисячі двадцять першому році. Незбагненне оповідає історію пароплава Атлантика, пасажири й екіпаж якого на шляху від Європи до Бостона зіштовхуються із народом Дагона, що з усіх боків оточив корабель і намагається видертись на борт. Гра Незбагненне є фактично рімейком гри дві тисячі восьмого року від Корі Конечка Battlestar Galactica за сюжетом одноіменного серіалу. Однак рімейком з суттєвими змінами, що удосконалюють та врівноважують ігролад оригіналу, роблячи його доступним більшій кількості гравців. Перевіряйте системи Атлантики, відбивайтеся від монстрів та спробуйте вчасно розгадати, хто з вас лише прикидається людиною, тоді як насправді є гібридом та грає на боці мати гідри. Ця незбагненна краса також отримала українське видання. Вже після успіху перших ігор серії Жах Аркгема від Fantasy Flight Games та разом із великим зацікавленням гравців з усього світу у мітології Лавкрафта на Кікстартері починається кампанія зі збору коштів на видання воєнної стратегії Cthulhu Wars. Гра подружжя Пітерсонів цікава не тільки величезними деталізованими фігурками, але й масштабним сюжетом зіткнення під час Армагеддону різних стародавніх, що битимуться за володарювання над землею. Базове видання Війни Ктулху, що вийшло у дві тисячі п'ятнадцятому році, містило чотири фракції: Шуб-Нігурат, Азатот, прибульці з поза меж чумацького шляху та сам Ктулху. Кожна фракція має свій набір здібностей на планшеті гравця й унікальних монстрів, що доповнюють стандартні для всіх фігурки культистів та великих стародавніх. Протягом гри учасники накопичують сили, витрачають їх на бій одне з одним та наймання нових військ, переміщення та відкриття порталів. Для перемоги учасники мусять не тільки виконувати особливі завдання, аби віднайти всі шість книг заклинань своєї фракції задля активації здібностей та виклику стародавнього, але й здобути тридцять переможних очок завдяки воєнним перемогам та владі над континентами. Доповнення до гри додають нові фракції зі своїми стародавніми, а також розширяють кількість гравців. Тоді як поле базового видання дозволяло грати в п'ятьох, із доданням фракції із доповнення надалі максимальну кількість гравців було збільшено до восьми. Крім того, у дві тисячі двадцятому році вийшла дуельна версія Війн Ктулху із вже скромнішими компонентами, але все так само високо оцінена гравцями. І це єдина гра з нашого топу, про яку ми не можемо з упевністю сказати, що побачимо її українською мовою.
Як вже згадували велетенські фігури, то не можна оминути увагою кооперативну гру в жанрі мандрів підземеллям від компанії C M O N Cthulhu Death May Die, що вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ктулху смерть може померти спочатку може нагадати своєю концепцією маєтки божевілля. Різноманітні сюжетні сценарії зі світу Лавкрафта на модульному полі та з пластиковими фігурками. Однак Death May Die робить значно більший наголос на тактичному використанні спорядження й здібностей персонажів. Як же не казати про те, що замість детективного з'ясування мети сценарію та дослідження поля, ця гра дає учасникам послідовні завдання, які слід виконати, аби зупинити ритуал виклику стародавнього. Видання гри українською мовою ще не доступне на момент запису відео, але вже анонсоване. Завершимо ми наш топ детективно-пригодницькою книгою-квестом, що використовує настільні механіки та компоненти. Звісно, йдеться про гру Mythos Tales, що вперше вийшла у дві тисячі шістнадцятому році і частково відома в Україні під назвою Таємниці Аркгема. Книга історій із гри проведе вас через вісім послідовних сценаріїв, що розгортаються у столиці лавкрафтіанського жаху. Відвідайте відомі локації й за обмежений час віднайдіть необхідні докази й свідчення, що допоможуть вам розв'язати загадкові вбивства, зникнення артефактів та появу містичних міських легенд. Для проходження кожного сценарію ви будете звірятися із великою мапою міста й читати газетні вирізки, стартові докази, а також гортати книгу історій, аби спілкуватися із різними персонажами й відвідувати локації гри. Залежно від ваших дій та вибору, гра може надавати вам певні карти, що дозволять або закриють вам доступ до певних сюжетних варіантів у майбутньому. Дійсно захоплива й атмосферна детективна гра Mythos Tales почесно посідає кінцеве місце у топ десять лавкрафтіанських ігор від Geekach. А робота над перекладом цієї гри українською мовою ведеться просто зараз. Звісно, багато настільних ігор за творами Говарда Філіпса Лавкрафта не потрапили в наш топ, адже цей сеттинг привабив багато авторів та видавців і постійно продовжує це робити. Tides of Madness, Machina Arcana, Call of Cthulhu The Card Game, Монстри проти героїв, Поклик Ктулху і ще чимало настільних та настільно-рольових ігор так само надихалися мітами про стародавніх богів. Пишіть у коментарях про свої найулюбленіші ігри по Лавкрафту та які ігри ви би включили до топу. А також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні спецвипуски Geekach. Ставте вподобайки цьому відео та діліться ним із друзями, аби протистояти навалі стародавніх разом.
А на цьому я буду із вами прощатись. Грайте тільки в найкращі настільні ігри разом із Geekach та бережіть себе. До нових зустрічей! Па-па!